Понад сім тисяч гривень на підтримку онкохворих дітей було зібрано учасниками акції «Водоспад надії», яка відбулася на минулому тижні у Донецьку. Подібні заходи проводять щороку влітку учасники місцевого фонду батьківської допомоги «Кроха».
Акцію з такою оригінальною назвою «Водоспад надії» придумали і провели учасники фонду батьківської допомоги «Кроха». Організація активно діє у Донецьку всього кілька років, але й за цей термін молоді люди встигли привернути до себе увагу своїми оригінальними акціями і неформальним підходом до проблем дітей.
Это уже шестая по счету акция, которую мы проводим, называется она «Водопад надежды». Почему решили так? Как продолжение предыдущей акции «Река жизни», э, которая проходила в мае месяце и была м, направлена на помощь онкобольным детям. И э, на ней мы собирали донорскую кровь, которая жизненно необходима нашим подопечным малышам. Каждый из нас может э, внести какую-то лепту. Не обязательно это будет, э, будут какие-то деньги. Можно прийти, поучаствовать, поприсутствовать, пообщаться, подарить улыбку. И от этого будет меньше детских слез, и все дети мира будут здоровы.
У програмі акції «Водоспад надії» не було мітингів і закликів, адже це свято для дітей. Були ігри і конкурси, ляльки-велетні і карнавальні костюми. Діти організовувались своїми силами, і у результаті з'явилась яскрава шоу-програма, що надовго запам'ятається і дітям, і батькам. Колектив волонтерської організації «Кроха» виник трохи більше півроку тому на інтернет-порталі кроха крапка д н ю а.
Э, Где-то порядка полутора лет назад, чуть больше полутора лет назад, мы э, познакомились все, вот, кто сегодня присутствует, все организаторы. Это просто мамы, мамы и папы, неравнодушные родители города. Э, Мы познакомились в интернет-портале кроха точка д н ю а, и э, за это время мы, нам удалось вот нашими э, небольшими, скажем, теперь уже большими силами собрать свыше ста пятидесяти тысяч гривен, которые были направлены на помощь онкобольным детям, на приобретение всевозможных медпрепаратов, какого-то оборудования. Это двенадцать деток, которых мы выпустили, они были нашими подопечными, и, слава богу, они, э, можно говорить уже о- об их выздоровлении. Хотя еще какое-то время они будут находиться под наблюдением врачей, но, тем не менее, можно сказать, что болезнь мы преодолели все вместе. Всей нашей большой силой, силой, нашими усилиями, вложениями, трудами, опять же, материальными, моральными какими-то э, вот моментами.
На жаль, підопічні організації не змогли бути присутніми на заході. Спека їм категорично протипоказана. Нестача кондиціонерів у дитячому онкологічному відділенні – це ще одна гостра проблема, впоратися з якою волонтери планують наступного року.
якщо вистачить сил. А їх обов'язково має вистачити, адже тут зібрались молоді, веселі та енергійні люди, які не звикли сумувати і з Божою допомогою завжди знайдуть вихід із складної ситуації. Донецька єпархія підтримує ініціативи Батьківського фонду «Кроха». Сайт «Донбас Православний» надає інформаційну підтримку акціям, розміщує оголошення з проханням про допомогу дітям. Священники відвідують відділення, але малюкам та їхнім батькам все одно не вистачає християнської уваги.
Наверное, самая большая проблема в нашем обществе – это теплохладность, когда человек не холодный, не горячий, он никакой. И с этой проблемой нужно бороться. Бороться каждый день, прежде всего, в своем сердце. И для этого нужно что-то делать. Для этого необходимо каждый день преодолевать себя, преодолевать свои немощи. И я рад за вас, я рад за то, что вы стоите на правильном пути. Я бы хотел, чтобы Господь благословил всех вас, благословил ваше доброе намерение, укрепил вас, чтобы все дети были здоровы, чтобы только лишь детский смех будил нас, а не детские слезы.